Добрий день! Зараз син збирає посилку для свого двоюрідного брата, який боронить нашу Україну. І попросив мене спекти якогось смаколика для нашого захисника. Я з задоволенням це зробила. Для цього мені потрібно було цукор і ванільний цукор, какао, дрібка солі, рослинна олія без запаху, яйця, які треба вводити по одному. Спочатку я працювала вінчиком, але е, я робила подвійну порцію і вимішувати вінчиком було дуже незручно, він забивався. Вінчик я змінила на насадку від кухонної машини, яка називається лопата або весло, і поступово ввела всі яйця. Машина дуже швидко впоралась з цим завданням. Я отримала ось таку красиву гладку масу. Ще залишилось ввести борошно. Його я вводила в два прийоми, борошно з розпушувачем. Тісто виходить липке і рідкувате, тому використовувати одразу його не можна. Щоб воно стало більш щільним, треба дати йому постояти. Або у холодильнику три-чотири години як мінімум, або у морозилці тридцять-сорок хвилин. Я тримала тісто у холодильнику, і все одно воно було липке. Тому формувала я печиво з допомогою двох ложечок. Масу відразу відправляла у цукрову пудру. Формувала кульку і відправляла на противень, який застелений у мене був багаторазовим тефлоновим килимочком. В цей час треба розігріти духовку вже до ста вісімдесяти градусів. Коли викладала печиво на килимочок, трошки притискала його зверху. Печиво випікається швидко, вісім-десять хвилин. Головне не перетримати його. Зверху воно має легку карамельну шкоріночку, а всередині воно м'яке.
Я думаю, що це печиво сподобається нашому Дмитрові. Це подарунок для нього. Смачного і дякуємо тобі.